Так, друзі, привітульки. А, короче, я допомагаю а, Світі.
Всім привіт.
А, я зараз буду різати рибку, вона буде готова. Мариновка риби як струганіна.
Ну, це ми так називаємо її.
І да, я, б- я, я, їй- я їй допомагаю тільки нарізати, все остальне, все буде робити Sveta. Я вам покажу, що в першу чергу треба зробити.
Ну, я хочу замітити, що ти зробиш один етап тільки, а потім уже все остальне буду робити я.
Да. Ну правильно, я ж так і сказав.
Кажу всім привіт. Кажу всім привіт. Так, давай. Може, ти спочатку ті поріжеш?
Так. Кого, да?
Так, дивіться, це в нас виходить е, толст, толстолоб.
Ти кажи, Свет, да, я. Да.
Половину ми віддали мамі, а половину забрали, це з села привезли.
Да, це що ми були у, у Могилеві.
А це білий амур. Ми були на рибалці. Я його розморозила, теж замариную.
Чи?
Да, роби, як тобі удобно. Вообще неудобно, да?
Не, неудобно.
Пливе.
Угу.
Так, давайте буду допомагати Артему. Зараз поріжемо і покажемо.
Тому що да.
Да.
О.
Так, получилось у Артема все порубати.
Да.
Умничка. Ну, тепер на...
Угу.
Нет.
Ріжемо так, да? Ну ти мені кажи, я ж не знаю, я не робив ні його ні разу. Це ти його все время робила.
Ти завжди мені різав рибу, не прибідняйся.
Зма...
Оце напополам розрізай. Можеш по... не по хребту.
Не по хребту.
Ну, щоб тобі удобно було, звісно.
Оце или ще раз.
Нет, хватит.
Хватит, да?
Давай сейчас я другу миску дам тобі.
Да. Так. Есть. Все, що буде там, де більше. Правильно делаю? Такими кусочками.
Ну, можна такими, можна, як, у- як вам удобно, ріжте тут.
Тут, як ми великими ріжемо. Так, есть.
Ну, це можеш оставляти.
Оце. Оце оставляю, да?
Да, а ту напополам перерізати. Угу.
Вот так, да?
Да, друзі, в общем, ріжемо кусочками такі, які вам подобаються, без різниці. Взагалі немає значення кубиком, квадратиком, соломкою, взагалі без різниці. Що сопельки течуть, да, да.
Ні, не сопельки течуть, просто що. Я думаю, просто таке м'ясо, мені кажеться, буде довше маринуватися просто, да, чи ні? Ну, просто якщо воно більшими кусочками. Я просто робив з меншого карася, чи ні?
Тут йому достатньо буде времени промаринуватися, не переживай.
Да? Все, понял тебе.
Збив мене з мислі. Без різниці. Як кому подобається, так і ріжте. Можете хоч і такими кусками маринувати. Ні, ну це прям великі сильно куски. Ну, молодець, умничка. Учишся. А в мене ще тут, знаєте, що, друзі, вариться.
Холод... Холодчик. Буде холодчик.
Холодчик.
Угу.
М-м.
Да.
Наварю холодцю.
А я приходжу, думаю, що таке, що тут такий за запах?
Так, зараз поріжемо і покажемо, що робити далі. Так, друзі, ми порізали рибу на от такі шматочки. Ну, це отакі ось, зараз покажу. Такі. Примерно такої ширини. Я ж кажу, робіть, як вам, в принципі, хочеться, без різниці. Взагалі нема смисла.
Ну, я, да, і, ну я понимаю, і чим товстіше, тим довше должны воно, мені кажется,
У мене такий рецепт, що і товстий промаринується кусок, да.
да? Ну, да, хорошо, давай. Що, що мені далі зробити?
Так, е- беремо сто грам солі на один літр води. Поки сип сто грам і з другої сторони грами.
А, а так тут це, тут є сто грам солі.
Так я ж тобі відміряла, звісно.
Все висипай, да?
Все висипаємо, да. На літр води. Ми зараз подивимося, нам літра, якщо хватить, щоб покрило.
Угу. Да.
Так, бери, у нас мірний стакан.
У нас ноль п'ять стакан пивний есть.
Літр води. Ну, от якраз ще і ще нуль п'ять. Достатньо. Заливаємо, надо, щоб воно покрило. Вдінь перчатку, пожалуйста, перемішай. Видно, що Тьома в мене заболівший. Шукає перчатки там, де вилки і ложки. Вже мені ще холодець розбирати.
Так, есть.
Перемішай, щоб покрило водою. Не сильно, просто щоб покрило водою. Все, у нас покрило, да, все водою.
Все, да?
І оставляємо на три-чотири годинки. Потім покажу, що робити далі.
Ну що, погнали?
Так.
Так, друзі, у нас постояла риба чотири годинки. Зараз ми її промиваємо і покажемо, що робимо далі.
Понимаю?
Бери перчатку. Ой, замучила чоловіка сьогодні.
Человек уже спить одним глазом.
Нічого, зараз зробимо.
Давай, говори, что дальше, бо я вже хочу спать.
Тобі ще чай пить согріваючий.
О. Ну давай, поехали.
І носа промивати. Так, тепер ми беремо з вами уксус, наливаємо повний стакан.
Полный стакан?
Де?
Есть.
Закривай.
Угу.
Виливаємо і наливаємо стакан води. По рецепту йде один к одному, але я думаю, що ми ще додамо пів, десь пів стакана води трошки.
Угу.
Добавляй.
Добавить?
Да, в мене воно буде довше стоять, тому що я ж буду на роботі завтра. Я добавлю трохи більше води. Та візьми ложкою, ложкою, хоч перемішай.
Я хочу мыть ложку потом.
Mm. Взагалі по рецепту йде один к одному. В общем, но я додаю трошки більше води. По рецепту повинно стояти дванадцять-тринадцять часов. У мене воно буде стояти на порядок більше, тому я додаю трішки більше води. А все остальне я вам покажу завтра. Да, ми зараз його закриємо і поставимо в холодильник.
Цыпленка.
Все, закриваємо пленочкою і ставимо в холодильник на дванадцять-тринадцять годин. У мене буде стоять більше, я вам потім покажу, який вийде результат. Поїхали. Так, любі друзі, я витягнула рибу з холодильника. Зараз її промию, начистю цибулі і будемо з вами її складати в банку. Поїхали. Ну що, любі друзі, цибулька нарізана, риба промита.
М, пахне так. Так, що нам понадобиться далі? Банка, люба, яка вам зручна, чорний перець, олія, можна оливкову, можна соняшникову, без різниці. Що ми з вами робимо? Ложимо рибу в банку, ложимо цибульку, цибулю, трішки перцю, трішки олії. І так кожен слой риби, цибуля, олія і перець. І так кожен шар: риба, цибуля, перець, олія, риба, цибуля, перець, олія. Все, погнали. Любі друзі, все зробила. Ось така риба у нас вийшла. Кожна баночка. Вирішила велику взяти, щоб по маленьким не фасувати. І дві півлітрових.
Ось така смакота. Ще постояв в холодильнику, пропитається. Ну, десь півдня, щоб точно простояла. Годин п'ять-шість. Взагалі, її, в принципі, і зараз вже можна їсти. Но мені подобається, коли більше вона настоїться, цибуля промаринується. Тоді дуже смачно. Так що дякую, друзі, що були з нами. Я, бачите, теж трішки прихворіла, але нічого страшного, все буде добре. Готуйте таку смакоту, пишіть коментарі, ставте лайки. Ми вас любимо, цілуємо. До наступних відео. Пока.